Тижня уряд схвалив до другого читання проєкт державного бюджету на наступний рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, попри внесення певних змін, пріоритетом лишається обороноздатність та безпека України. На ці потреби пропонується виділити два трильйони двісті двадцять п'ять мільярдів гривень. Крім того, в документі збільшили видатки на п'ятдесят мільярдів гривень, з них приблизно половина піде на освіту. Решта на медицину і підтримку ветеранів. При цьому Шмигаль зауважив, що дорожній фонд в наступному році фінансуватися не буде, але на ремонт ділянок, важливих для оборони та функціонування економіки держави, все ж виділять понад дванадцять з половиною мільярдів гривень. Однак з в опозиції закликають збільшити видатки не тільки на соціальну складову, а й на оборону. Зокрема, у Європейській солідарності підготували відповідні пропозиції.
Ми вимагали і детально передали в уряд розрахунки на збільшення фінансування на армію видатків на двісті п'ятдесят сім мільярдів гривень. З видатків, які передбачалися, у нас є двісті тридцять шість мільярдів, які мали йти на розвиток, закупівлю, ремонт озброєння, військової техніки, інвестиції в технології і все таке інше. І, відповідно, двадцять один мільярд – це кошти, які мали залишитися в військових частинах і які би дали можливість без корупції, без бюрократії, дуже швидко витрачати кошти платників податків на забезпечення закупівлі еф пі ві, ребів, боєприпасів, засобів матеріально-технічного забезпечення, запчастин, шин і всього необхідного. Жодна з цих пропозицій урядом не була врахована.
Дінара ГАБІБУЛЛАЄВА, депутатка Київради від Європейської солідарності. Пані Дінаро, щиро вас вітаємо в цій студії.
Вітаю вас.
Я завжди кажу вам дякую, що ви знаходите в суботній день, приходите після роботи, після вашої соціальної діяльності, гуманітарної діяльності. Ви приходите завжди на ефір, і я дуже вам за це вдячна.
А сьогодні після полігону.
Давайте кілька слів про це і потім прокоментуємо. Це дуже важливий бюджет країни. Так.
Були на полігоні і не просто так, знаєте, я закликаю, по-перше, всіх пройти тренування, і дівчаток, і хлопців, але сьогодні було тренування на полігоні, це частина проекту фонду Порошенка, грантової програми, яку ми започаткували в минулому році, саме, до речі, на цьому полігоні, з громадською організацією «Патріот», і створили проект «Національний супротив», і там проходять навчання молоді хлопці та дівчата з всіх необхідних навичок для того, аби розуміти, що таке обороняти країну.
Угу.
Там є і умовні окопи, і а, ну, всілякі можливі вправи, які дозволяють зрозуміти, що таке військовий, як складно йому проходити цю смугу перепон, як володіти зброєю, всі ці аспекти, такмед плюс до цього. Тому люди поділяються на групи. От сьогодні був фінал проекту, і ми з Мариною Порошенко відвідали фінал, вручили сертифікати, це було сто п'ятдесят людей, і дуже було приємно серед них бачити багато дівчат, які так само в таку, в такий зимовий, ну, по суті, холодний день е, да, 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 прийшли в суботній день, і я бачила, як в них палали очі, вони розуміли, що треба на сьогоднішній день знати основи нацпатріотичного виховання, що, щоб відчувати, як важко нашим хлопцям, але і бути трошки впевненіше, що якщо що, я теж можу взяти в руки зброю.
Абсолютно. Дуже мінус два.
На жаль, у нас сьогодні такі реалії, тому сьогодні ми були на фіналі цього проекту і будемо продовжувати. І от а, на сьогодні вже перший етап відбору нових грантових заявок відбувся. двісті проєктів від ветеранських організацій ми отримали і зараз опрацьовуємо. Тобто в наступному році у нас буде реалізовано знову ж таки відібрані ще десять-двадцять проєктів, які будуть профінансовані фондом. Виділив фонд п'ять мільйонів гривень на, в рамках грантової програми. Тому роботи у нас зараз багато, але ми бачимо, що коли держава не робить це на національному рівні, тобто хлопці от сьогодні на полігоні, які громадські організації, які займаються от якраз нацпатріотичним вихованням, сказали, що ми зверталися в усі інстанції, навіть доходили до Офісу президента, і їм напряму сказали, що це зараз не цікаво. Хоча хлопці дуже часто із частин приїжджають відшліфовувати свої навички, і дуже треба мати в рамках столиці, тому що це недалеко полігон знаходиться, я не буду називати там точку, але в межах Києва майже, важливо мати цей майданчик з усіма необхідними конструкціями, тому що все-таки імітація має бути. І там навчають і дроном керувати, скидувати там зброю і тому подібне. Тобто це дуже важлива історія, і коли я там знаходжусь, я відчуваю прилив енергії, що, Боже, хоч, знаєте, маленькими кроками, але рухається. Тому завдяки фонду Порошенка от реалізовуються такі громадські ініціативи.
Пані Дінаро, ну і переходимо з вами до важливої теми, це бюджет країни і про те, що казав Петро Олексійович, що треба виділяти кошти на обороноздатність. І я прошу вас прокоментувати, це дуже важливо, фундаментальні речі.
Ну, Звісно, знаєте, от переходячи з того, що ми почали з полігону і говорячи про те, що замість того, щоб там підвищувати зарплати, краще б допомагали тим, хто допомагає, да, прокурорам, суддям.
Прокурорам, наприклад, зарплати прокурора.
Рахунковій палаті підвищили зарплати на двісті п'ятдесят два відсотки. Ви розумієте, що це таке? Який це відсоток? Це просто шалений. Мало того, Рахункова палата, наскільки я пам'ятаю і чула про те, що вони вимагають не декларуватися, наприклад. Вони вважають, що вони не мають підлягати декларуванню, хоча, мені здається, <laughs> в рамках тих всіх підвищень і було би дуже доречно, аби все-таки вони так само декларувалися, як і всі ті, хто підлягають нормам декларування. І підняли зарплату, да, прокурорам, суддям, тобто державним установам, які вигідні офісу і, і все. А всі інші, наприклад, Збройні сили України, які нас захищають. Чому я не бачу в списку саме цих хлопців і дівчат, які зараз в таку погоду і завжди, і в спеку, і в холод. Вже третя зима буде під час повномасштабного вторгнення, а з чотирнадцятого вже яка, десята виходить зима. І мені здається, в час, коли є такі атаки, і коли немає, знаєте, сірого, є чорне і біле, є країна-агресор, вона нас атакує, нападає з усіма можливими способами на фронті. Господи, тільки от вчора дзвонила, казала про те, що не вистачає навіть машин для евакуації, триста, двісті, Запорізький напрямок, дуже складна, складна ситуація. Донецький напрямок, постійно дзвонять, просять, знаєте, підтримати їх. І все тримається, по суті, на плечах волонтерів, таких е, великих фундацій, які допомагають. Але все одно, мені здається, що держава має поставити це в першу чергу. Це Збройні сили України, забезпечення Збройних сил України і підтримка всіх тих ініціатив, які допомагають забезпеченню Збройних сил України. Все. Мені здається, в державі от таких інших речей, ну, все це має бути на третьому, п'ятому порядку, тому що питання виживання України суто залежить від того, наскільки будуть в тому числі забезпечені наші хлопці і дівчата. Тому коли фракція Європейської солідарності в Верховній Раді запропонувала двісті п'ятдесят шість мільярдів гривень в бюджеті виділити на Міноборони, незважаючи на всі конфлікти, незважаючи на всі корупційні скандали, ну хоча б робіть щось, да, типу, має бути направлення бюджету в правильне русло, то, на жаль, відхилена була пропозиція. Не розумію, чому. Тому що, знаєте, коли б сказали, ну, нема грошей, там, ну, на щось вже є гроші, на підняття зарплат є гроші, значить і на це має бути гроші.
Є.
Або, е, перепрошую, судді, е, це ж не, <laughs> не та верства населення, яка не може обійтися від цього підвищення.
Бідує.
Мені здається, ми всі зжали а, зуби і кулаки, ми всі зараз в, переживаємо важкі економічні часи, але чомусь, там, я не знаю, вчителька з маленькою зарплатою там, в дванадцять-тринадцять тисяч гривень або лікарка може донатити там зі своєї зарплати п'ятдесят-сто гривень. Там, я знаю, багато хто ну, майже пів зарплати перераховує, а судді з енними зарплатами, ну, чому я вигадую, ну, подивіться декларації, да, типу, всі знають, що це достатньо високі зарплати, то там піднімають зарплати, вчителям, коли ми просили підняти зарплати, знову відхилена пропозиція. Я просто не розумію, чи нас за дурнів тримають, чи думають, що всі цього не бачать. Я, ну, просто, не, чесно, я не бачу логіки, я не відчуваю, в чому прикол, да? Чому так реагувати на пропозиції, які, ну, доречні. Тобто треба, а, захистити тих, хто допомагає нашим Збройним силам України, і, звісно ж, Збройні сили України. Все, що це, все, що стосується навколо армії, це вся інфраструктура, це В П К, це їх умови зараз. І, звісно, коли на фронті там дронів не вистачає, якихось елементарних речей, там, які би забезпечили насправді е, збереження наших хлопців, тому що чим більше, наприклад, дронів, хоча на початку року, скільки, от вже рік, до речі, от проходить, мільярд дронів?
Де?
Де? Ну, у мене просто питання, якщо є, може ми не знаємо, ну покажіть, покажіть звіт, скажіть, люди, не мільярд, а дев'ятсот тисяч забезпечили, або вісім, ну нема, тобто нема цієї інформації, на жаль, от, ну, фонд Порошенко кожен там тиждень у нас в офісі, я це на власні очі бачу, знаєте, як це передається постійно, щотижнево, і декілька разів на тиждень все це відбувається, а, але це тільки, от, ну, типу, не може же на одному, на двох, поверни живим, там інші всі фундації. Клас! Але держава має це поставити. І тому от я не розумію логіку бюджету, і тому і, і, то, фракція Європейської солідарності голосувати за цей е, бюджет, поки там не внесуть е, а, норми, які забезпечують наших хлопців і дівчат на фронті, ну, звісно ж, не буде. І не можна, і треба, щоб долучилися інші фракції з вимогами. Я просто не розумію, чому вони мовчать. Е, у них там є багато своїх корупційних скандалів, може, із-за цього, я не знаю. Тому бажаю е, нашим монобільшості, нашій все-таки здорового глузду, адекватності і хоча б ну, відчуття справедливості, можливо, хай прокинеться в них, і вони також виступлять, там, заблокують трибуни, скажуть, поки не буде а, нашим хлопцям виділено коштів оборонній взагалі системі, то ми не будемо голосувати. Але таких сміливих, напевно, немає. То понабирали по <laughs> поклику душі, <laughs> я не знаю, як це назвати.
А як вам ці депутати-втікачі, які зараз в Лондоні роздають інтерв'ю російським пропагандистським медіа?
Тому,
От мене особливо це.
да, я бачила підозру, так, я бачила і пости дружин цих втікачів, які проживають своє краще життя в той час, які, як інші жінки, зараз отут і волонтерять, і допомагають. Звісно, хтось виїхав з певних там причин, а там дитини і тому подібне. Але мені здається, що коли в владі є такі представники, то ну, не буде, на жаль, не, це моя дуже суб'єктивна думка, що не буде успіху і у держави, коли в, у владі люди, які не ставлять державний пріоритет на перше місце, коли а, є люди, які дивляться абсолютно в інакшому напрямку, да? Тобто, коли нам всім треба працювати поодиноко, в команді, аби Україна наблизилась до НАТО і Є С. Це наша єдина, знаєте, така парасолька, міцна, залізна парасолька, під яку ми, знаєте, щонайшвидше маємо стати і відчувати, що життя наших дітей, які будуть народжуватись в країні, а вони народжуються, незважаючи на всі ці обстріли, да, у важких умовах дівчата зараз в пологових будинках, але все одно має бути розуміння, що майбутнє у цих дітей є. І це тільки ЄС і НАТО. І тоді виходить так, що всі, хто взяли на себе відповідальність, пішли в політику, не пішли в іншу сферу, пішли в політику, вони мають нести оце, цей хрест і розуміти, що щотижнева їх робота, коментар має бути на це направлена. Але, на жаль, у слугах ну, дуже багато зашквару, ну просто надбагато, оскільки не було у цієї партії на початку заснування, там, в дев'ятнадцятому році, на меті цього, щоб от, давайте приведемо Україну до ЄС і НАТО. Ні, вони були проти закону щодо української мови, вони були проти всіх тих речей, які робила команда Петра Олексійовича, тому що це робила команда Петра Олексійовича, і все. Тобто інших аргументів там не було. І потім, знаєте, в діях проявляється ж е, справжній намір. І от коли ми бачимо, як гребуть кошти там в багажниках, в сумках, я не знаю, в різних е, таких е, епостасях, ну страшних, цинічних, ти дивишся на це, знову ж таки, да, порівняння. Вчителька, яка має маленьку зарплату, і вона виділяє кошти на Зе Ес У, вона залишилась тут, а, або лікарка, а, там, волонтерка. І це жіночка, яка там має гору цих доларів, і, і це відноситься до команди «Слуг», то в мене серйозне питання, чому ці люди а, досі при владі.
Багажник.
Звісно, Важке, важка, важка історія, але що хочу сказати, що треба ретельніше дивитися все-таки на тих, кого ми обираємо, і громадяни так само мають відчувати, що люди, які йдуть до влади, треба всіх, може, на детектор, але я не знаю, треба дуже ретельно дивитися на тих, кого ми обираємо, оскільки в результаті ми маємо те, що маємо, ми маємо корупційні скандали, ми маємо втікачів, ми маємо людей, які, по суті, руйнують нашу, наші національні інтереси, от продаючи такі, знаєте, ну, я розумію, що дана людина просто продалася країну-агресору і коментує в супереч національним інтересам України. Тому мені дуже шкода, що в команді «Слуг» саме такі люди, і мені здається, що тепер ми, ми чомусь маємо, знаєте, від це платити за це, за, за цей вибір в, в результаті. Тому а, сподіваюся, більше цього не повториться, але історія в тому, що у нас дуже мало часу. У нас немає цього часу, аби вивчати такі помилки, потім це виправляти, оскільки зараз від кожного рішення, від кожної дії, від кожного голосування, від кожної ініціативи дуже серйозно залежить те, як швидко ми будемо рухатись, як швидко ми прийдемо до того, аби от стати під цю залізну парасолю. Тому мають депутатів, які мають дипломатичний досвід, випускати за кордон, давати їм можливість досвідченим депутатам працювати. Але, на жаль, наприклад, до команди ЄС дуже а, таке ставлення е, погане в плані цього, тому що їм хочеться, аби вони тільки їздили, а ці не їздили. Ну, дуже дитяче ставлення, інфантилізм такий високого рівня, а, тому бажаю адекватності і бажаю владі зрозуміти, що зараз у нас у всіх тільки єдина місія – це зберегти нашу країну.